У Рівному В'ячеслав перебуває на реабілітації, чекає висновку медичної комісії, яка й вирішить його подальшу долю. Адже від цього рішення залежить, чи повернеться боєць з позивним «Каплан» на фронт. В'ячеслав потрапив до полону під час спроби виходу із Іловайського котла. Поблизу населеного пункту Червоносільське зав'язався бій. Тоді й В'ячеслав і потрапив в полон. Здалися добровільно, аби врятувати життя багатьох поранених.
Опять был бой, пожгли мы технику ихнюю, там где-то в пределах пяти танков. Один заклинило, пытались там э, снять радиостанцию, все, но не заводился ничего. То есть две бэхи сожгли, Б Т Р и Б Р Д М, значит, захватили пленных. Вот. Значит, э, там оказались псковские десантники.
Саме до цих російських військових і потрапив в полон Каплан, після чого всіх полонених переправили до Донецька, де вони перебували у підвалах приміщення Ес Бе У близько чотирьох місяців. Каже, на той час російські солдати були впевнені, що знаходяться на території Російської Федерації.
Ребята нам рассказали, что они, во-первых, не знают, что они находились на территории, на нашей территории, на украинской. Вот. И они думали, что мы находимся у них в районе где-то Ростова, потому что поступила такая команда.
В'ячеслав також розповідає, що Генеральний штаб Збройних сил України недобросовісно ставиться до своїх обов'язків.
Честно, я ни разу не видел, чтобы хоть одна операция, которую планировал, запланировал, значит, Генштаб и проводил, значит, приказывал выполнить, не была проведена успешно. Ни одна. Тот же самый Иловайск, это вообще, кто придумал это, я не знаю.
В розмові із журналістами також торкнулися теми матеріального забезпечення та повернення інших військових з полону, адже в підвалах Донецького Ес Бе У ще залишились українські солдати. Михайло Присяжнюк, Юрій Кобів. Новини Рівного.